Найбільшим приватним донором на потреби оборони і підтримки суспільства в Україні за період повномасштабної війни стали компанії С К М бізнесмена Ріната Ахметова. Про це свідчать результати опитування, проведеного виданням ен ве серед понад ста п'ятдесяти найбільших бізнес-груп та приватних компаній. На оборонні та гуманітарні потреби з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року компанії Ріната Ахметова виділили одинадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Головні напрями підтримки компаній С К М – допомога Збройним силам України, гуманітарні ініціативи, адвокаційні проекти та підтримка захисників Маріуполя. Так, мілітарний проект «Сталевий фронт» Ріната Ахметова забезпечує захисників амуніцією, транспортом, медичним обладнанням, дронами та засобами зв'язку. Метінвест розробив і передав понад шістсот сталевих бліндажів, виготовляє броню для бронежилетів, а також постачає сталь для бронезахисту техніки, танків «Абрамс», «Леопард», панцирів для систем «Патріот». У Метінвесті зазначають, також на фронт передали вже понад сто автомобілів швидкої допомоги на загальну вартість більш як сімдесят мільйонів гривень.
Одним з основних завдань військово-медичного персоналу – це бути вчасно в тому місці, де на них е, найбільше є потреба. Е, і тому е, зазначені автомобілі будуть передані до медичних підрозділів військових частин, військових госпіталів, які виконують завдання за призначенням в районах ведення бойових дій. Е, Хочу висловити ще раз слова вдячності і подякувати усім, хто розуміє важливість бути єдним задля нашої перемоги. Слава Україні!
На фронт постійно вирушають і дрони від Ріната Ахметова.
Ми передаємо п'ятсот дронів загальною вартістю п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І акціонер Метінвесту Рінат Ахметов і всі його бізнеси постійно підтримують сили оборони, а потребність в дронах нікуди не дівається, тому сьогодні ми передаємо дрони, які є з тепловізорами, і дрони з посиленою оптикою. Це є нові прилади, які стануть в нагоді нашим військовим. Ці всі речі дуже допомагають, очі на фронті потрібні, потреба в них нікуди не ділася, тому Рінат Ахметов підтримує всіма силами сили оборони.
Рінат Ахметов також продовжив фінансування програми забезпечення житлом захисників Маріуполя, а група ДТЕК не лише підтримує Зе Ес У та гуманітарні ініціативи, а й активно працює над відновленням енергетичної інфраструктури. Бізнеси Ріната Ахметова продовжують підтримувати мешканців прифронтових та деокупованих територій, забезпечують їх продуктами, ліками, одягом, засобами гігієни. Повертаючись до рейтингу ен ве, на другому місці за обсягом підтримки бізнес і фонди Віктора Пінчука з сумою вісім цілих вісім десятих мільйонів гривень, на третьому – фонди та компанії родини Порошенка, які спрямували шість цілих вісім десятих мільйонів гривень. Серед приватних компаній лідерство у Епіцентрі вісім мільярдів гривень, на другому місці Кернел із три з половиною мільярдів гривень, на третьому ОККО із двох з половиною мільярдів гривень.